Завдяки вдалому розташуванню у Петрокорбівку дуже рідко потрапляли державні інспекції. Тому люди тут не нервові, спокійні, доброзичливі і дуже люблять зустрічати гостей. Завітав сюди і Фолькмюзік.
Серед зелених садів і замріяних ставків розкинулося село Петрокорбівка. Старожили розповідають, що багато-багато років тому на безкраїх просторах степів поселився козак Корба.
У всі часи земля була і є найкращим статком. Колись козака Корбу наділили земелькою. Тут він збудував для свого сина Петра будиночок. Так і виникла Петрокорбівка.
В сучасному українському селі Петрокорбівка живуть і працюють напрочуд щирі, добрі і талановиті люди. В ньому зачаровують своїм співом не лише солов'ї, а й петрокорбівські дівчата. Колектив «Чарівниця» вразив нас не тільки піснею, а й своєю доброзичливістю і душевністю. І завжди в складні часи їм на допомогу приходила пісня.
Поїхав до млина, копати мішків нема, а я молода догадалася, а я молода догадалася.
Далекий хутір, де люди зберігають і плекають пісні, не дозволяючи їм загубитися. А чому тут такі талановиті люди? Адже все починалося з засновника, козака Корби і його трьох синів. Петро – козак-характерник, Микола – майстер з золотими руками, і Олексій – творча натура, співав, малював, писав вірші і вишивав. А продовжує традиції не тільки бабусі, а й молоде покоління Петрокорбівки.
У Петрокорбівці юне покоління не тільки дивиться телевізор, слухає музику, ходить на дискотеки, грає у футбол, а ще і ми знайшли справжній самородок Женя. Це дослідник, юний дослідник вишивки, тому що Петрокорбівка славиться вишивкою. А скажи, будь ласка, хто навчив тебе вишивати?
Навчив мене вишивати бабуся. І саме від неї я дізнався перші узи, так сказати, вишивання. Я від неї навчився і вишивки, і гладдю.
Скажи, будь ласка, от тобі, напевно, хочеться грати в футбол, бігати з хлопцями, а ти все-таки вишиваєш. Тобі цікавіше все-таки таке заняття?
Так, цікавіше, тому що у рушниках ми дізнаємося про своїх предків, що вони мали на своїй душі, що вони хотіли передати своїм нащадкам.
Нас навчили вишивати символ Петрокорбівки – калину. А шипшина нагадує намисто – символ програми «Фолькмюзік».
Цей кущ шипшини немов би карта України, а кожна ягідка – це маленьке село чи містечко, куди приїжджає Фолькмюзік. Чекайте на нас. Жінки, які зараз на нашій сцені, причарували нас унікальною піснею. Повірте, дійсно унікальною. Зустрічайте на сцені ансамбль «Чарівниця» з Петрокорбівки.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, а біля озерця дівчина з відерцем, хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув один очі сині, прямо в серденько дівчині, відкланялись козаченьки, зажурила дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, дам, дарі, дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай. А брат коника сідлає, військо славне Доганяє, знайшов коня вороного, козаченька молодого, поверта до озеречка, не плач, милая сестричка, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай. Рушнички стелилися, гості веселилися, соснове вітерце там біля озерця, вже дівча їх линяє, ворон коня напуває, очі сині рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай.
Справжні чарівниці причарували нас такою красивою піснею. Я думаю, що після цього виступу вже ваша пісня стане шлягером. Це однозначно. А от скажіть, як же так ви так додумали до такого, що так пилка грає?
Ну, це інструменти, це такі предмети у кожної господині в селі вдома. І той, та качалка, і та пилка, і рубель, і коса в нас грає. Всі в нас ті домашні предмети, якими користується господиня, ми їх використали у нас у піснях, у веселих, жартівливих піснях. І от такі, така музика, такий, така підтримка, ритмічна підтримка цих інструментів, ну, ще більше задає жару тій українській народній пісні.
Молодці, жінки-самородки, чарівниці в студії Folk Music. Дякуємо вам, дорогенькі. Кожна молода дівчина мріє про принца. Програма Folk Music теж молода і намріяла собі короля. І не одного, а чотирьох. Зустрічайте на нашій сцені чотири королі!